Ну що, я думав, у нас в Білій Церкві не страдають ерундою поліцейські. А сьогодні, виявляється, сів за кермо транспортного засобу людину, яку перед цим зупиняли. І що ви думаєте? Мене сьогодні безпідставно зупинено. Ай, та ще б ладно зупинили та провели розгляд справи. А так, он там моніторинг, заява. Ой, дивимося матеріал.
А двері закриті?
Ні.
Центральний робить?
Добрий вечір.
Добре.
І вам добре.
Капрал поліції Борозенець повідомляє, що згідно статті сорок ведеться відеофіксація. Зупинено на підставі статті тридцять п'ять.
Та що, поїхали, хай.
А саме не горить лівий стоп-сигнал.
Ні-ні-ні, не кажу. Супер.
Покажіть, будь ласка, документи для перевірки.
Для чого?
Тому що ви керуєте транспортним засобом з технічною несправністю.
Дивись, це безсмисленно, ти поняв? Це не Паш, ти ж зачем це тобі робити? Ну, що ми
А зачем ви це робите?
А що саме?
це робимо?
Давайте ми зараз проведемо розгляд справи, все, а потім поспілкуємося, що по-нормально.
Та ви ж зараз їхали на дальнє, вам моргнули нормально.
О, все, ну зараз випишемо постанову і так далі.
Та яку постанову?
Добренько, тоді, так як ви мене підозрюєте згідно з тридцять п'ятим пунктом три вчиненні адміністративного правопорушення, будь ласка, в смислі, ні-ні-ні-ні.
Я тобі говорю, це нема смислу, це тільки затягувати. Поїхали, все. Та що ні, ні, ми, все, ми вас знаємо, вас все чітко, ми вас перевіряли ось недавно.
Я... Чому це? Стоп, стоп-сигнал там, яка ти не робите, їхав на ближньому, засліпив.
Яке можливо порушення? Ну то зробимо усне попередження.
Супер, зараз.
Так, згідно статті двадцять другої за малозначністю правопорушення звільняю вас від відповідальності.
Зробимо. Да.
Так ми ще не почали розгляд справи.
Та усне попередження зробимо, зробите лампочку вдома та і все.
Усне зауваження вам.
Паш, ну давай без цього.
Так, подождіть, а може я випивши?
Паш, ти чуєш, Паш? Ну нормально, ну що за цирк? Зачем? Ну тільки ми нормально спілкуємося.
Ні, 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 ні. Давайте ми зараз нормально розглянемо справу, закриємо її або щось зробимо по цьому. Ну, для начала ми розглянемо справу.
Я вам сказали, згідно двадцять другої.
Право, її треба, її треба для початку.
Мене вже ви повідомили про вчинення адмінправопорушення і підозру вчиненні.
Ну, і звільнити з відповідальності вже, правильно?
Я вже маю право користуватися. А я ще, ви зачекайте, що хочу скористатися своїми правами.
Та нема смисла, це, поняв, безсмисленно.
Давайте ми почнемо з ознайомлення з доказами.
Яке знайомлення доказів?
Можемо? Ну що, ну ви ж мене звинувачите в чомусь.
Відсутні докази. Відсутні докази.
А, що, а чому ж ви мене тоді зупинили? Тоді, тоді ми зараз на сто два наберемо і будемо повідомляти про безпричинну зупинку.
Ну, думали, що... Дивіться, я тільки що перевірив, я тільки що перевірив. Думав, на реєстраторі буде видно. Ні, не видно. Ви одразу повернули, стали. На реєстраторі не видно ваше правопорушення. Тому у зв'язку з відсутністю правопорушення, у зв'язку із відсутністю відео правопорушення та малозважності, зробимо, зробимо усне попередження та згідно двадцять другої статті е, звільнимо вас від відповідальності.
А хто був, а хто був, а хто був за кермом в цей момент? А, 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 хто, а хто був за кермом?
Щасливо, гарного вечора, будемо. Чи що?
А хто був за кермом?
Ми тільки що спілкувалися. Ми вас знаємо прекрасно, ми вас перевіряли не один раз. Це просто цирк, це дитячий сад. Це вже, ну таким займатися, це вже просто
Ну зараз буде на сто два. Ну, та,
Ага.
бред, це воно не лізе.
та, так же ж не цікаво. Зараз будемо дзвонити на сто два. Ви ж не можете дати нормально.
А що, у вас все чинне законодавство? Ми тільки що повідомили, за що, як перевіряли відео, нічого не видно.
Так ми ж не познайомили мене з доказами.
Ну то відсутні, ми перевірили. Я тільки що ви сказали знайомий, я дивлюсь на відео, а ви не відсутні.
Ну так хорошо, що відсутні. А інші, я хочу подати клопотання.
Наша допомога потрібна?
Звісно, подай клопотання.
Наша.
Процесі розгляду справи.
Що, Паш, давай, гарного вечора, щасливо.
Лягаві катаються в ракетні. Хотіли спинити Б М В.
Уйобки кончені.
Що це не виходить?
Нічого, знімаю вас, що не можна?
Що ти знімаєш?
Вас?
Ну то хорошо, добре.
Ні, знімаю.
То не світи в глаза. Я тобі свічу в глаза?
Не свічу. Ні.
Ну, то що, що проблема? То не світи мені в глаза.
Та я не, не в очі не свічу.
Рекомендую не їхати, провести нормальний розгляд справи. Ну давайте без сто два, без всього.
Паш, ну який розгляд справи, пожалуйста. Ну зачем ти це нервы делаешь? Ну серйозно.
За, зараз буде, ну серйозно, за, зараз буде
Не світи в глаза, ну я ж попросив, ну
Та я не
довго.
нормально.
свічу, я вниз, що не бачиш?
Ну отак вниз, питань немає.
Раз. Хотів би завести справу.
А що ти робиш?
Ну на сто два, я ж кажу, розгляньте нормальну справу. Ні, зараз все сто два.
Зачем? То повідомили, яка справа?
Ну, обикновенно. Е, хочу, хочу повернутися про порушення
Все, Паш, щасливо, гарного вечора, бо це мене починає.
<laughs> Утікли.
шістдесят вісім сорок сім. Ракетно. Забув номер шістдесят вісім сорок сім, я зараз буду.
шістдесят вісім сорок сім. Пушка.